Привіт, друзі! З вами Людмила, і це канал Clear Skies Foundation. Якщо ви завжди мріяли відкрити нові змінні зорі, попрацювати з даними телескопа TESS та опублікувати результати у науковому журналі, долучайтесь до проєкту «Мисливці за зорями п'ять». Разом з іншими ентузіастами ви шукатимете змінні зорі у даних TESS. Ви зможете не лише закарбувати своє ім'я у науці, а й здобути унікальні навички. Ви навчитесь рахувати параметри зір, класифікувати їх та правильно оформлювати відкриття, а досвідчені ментори допоможуть на кожному етапі. Це вже шоста ітерація. Учасники попередніх хвиль відкрили близько тисячі ста нових змінних зір. Дві статті вже проходять рецензію, інші готуються до публікації, а результати можна подати навіть у Малу академію наук. Щоб приєднатись, до тридцять першого вересня заповніть анкету і пройдіть два курси Variable Stars Lectures та Excel. Прохідний бал шістдесят зі ста у Variable Stars Lectures та дванадцять із двадцяти у Excel. Попередній досвід не обов'язковий. Якщо вже маєте публікації, курси можна не проходити. Усі посилання в описі під відео. Поспішайте взяти участь. Місць обмаль. Не втратьте шанс стати частиною великої наукової пригоди. До зустрічі та до нових відкриттів під зоряним небом!